Друзі, всіх вітаю! Команди Костянтин Жалдаков, президент клубу «Будівельник». Дуков, ще одна нагода, удар. Лутай ряда. Едуард Кулік. Головний тренер команди, а тут же небезпечно. Чуніховський перехопив м'яч і не забив. Але залишається, бачимо, AM-Estate на повному складі момент. Радоса хвилею накочують ці атаки на штрафний майданчик. І залітає, як же так? Олександр Чуніховський. 0-1. Як там прослизнув м'яч? Давайте повтор дивитися. Поміж ніг у Мельника. Дуков. Петренко. Мігаров. Мігаров можна і бити. Є удар! Намагався зберегти м'яч в межах поля. Дубовик, удар 2-0! Ні на кого буде м'яч записано на Сергія Дубовика. Так. Ні, Мігаров пробігає, Дуков. Дуков буде бити. Іванов, Мормуль. Є удар. Тут момент. Мельник реагує на... Ще удари! Давид Мормуль! 0-3, фантастика! 20 хвилин вистачає для того, щоб забути перший поєдинок гравцям AM-Estate. Першу половину бачимо у нас цілком та повністю і за кількістю. Іванов, пройшла передача, Люлька! Не вийшов за межі поля. Іванов, можна і спробувати пробити. Є удар, добивання буде. Триває атака, момент! Яка ж класна передача від Мормуля. Порожні ворота і залітає м'яч в ворота. Владислав Ященко. 28 хвилина. Тут нічого дивного, що втратив м'яч. 15 номер. Рідний класний розіграш, удар буде, не доходить м'яч. Знову Дзюба. Удар, Трубіт.
Мельник забирає м'яч. Іванов. Ніхто тут не заважає. Передача не точна. Залишився, здається, м'яч в межах поля. Не забивай! 3-0. Але в другому таймі, як ми бачимо, м'яч, забитий Владиславом Ященко на 28-й хвилині, стає вирішальним. Він не дозволяє пройти далі.